Учасники бойових дій, які мають офіційний статус, користуються багатьма пільгами. Вони стосуються медицини, транспорту, праці та соціального захисту. У медичній сфері вони можуть отримувати безкоштовні ліки та медичні вироби за рецептами. Також доступне безоплатне санаторно-курортне лікування або компенсація його вартості. Військові, які виходять на пенсію, можуть продовжувати користуватися поліклініками та госпіталями. У сфері житла та комунальних послуг учасники бойових дій мають знижку сімдесят п'ять відсотків на оплату за квартиру та комунальні послуги. Вони мають перевагу при отриманні житла та вступі до житлових кооперативів. У транспортній сфері вони можуть безкоштовно користуватися міським та приміським транспортом. Раз на два роки доступний безкоштовний проїзд усіма видами транспорту або раз на рік зі знижкою п'ятдесят відсотків. На роботі їм надається гнучкий графік відпустки. Додатково вони отримують чотирнадцять днів щорічної відпустки з оплатою. Також у разі скорочення вони мають перевагу залишитися на роботі. Є й інші соціальні пільги. А, наприклад, щорічна грошова виплата до Дня Незалежності та підвищення пенсії. Держава допомагає у здобутті освіти для учасників бойових дій та їхніх дітей.